Університет. Перехід на станцію Держпром до поїздів Олексіївської лінії.
Вишивка мені подобається.
Двері зачиняються. Наступний.
Цьогорічного прайду меседж "єдині як ніколи". І для нас зараз на передньому плані все-таки наша Україна і боротьба за нашу Україну. І щодня ми робимо все, що ми можемо. ЛГБТ-люди воюють, волонтерять, донатять, допомагають. Але ми вирішили, що ми можемо взяти трошки часу і говорити про права людини. Чекаємо на перемогу, щоб вийти 10-тисячним маршем на вулиці Харкова.